Так. <clears throat> Таки вирівняв трішки стіл, тому що таки виявилось, що в мене там перепад з передньою та задньою частиною стола виявився десь в 1 мм. І це дуже багато, я вважаю. Так ось, після цього надрукував оцю модельку, і можна помітити, що та площина, яка лежала на столі, то вона набагато краще виглядає, як на мене. Ну, то, звісно, це вже верхній слой, ну, той, що вже не на столі, тому він такий. Ну, тут трішки є такий ще нюанс, але от, ну, набагато краще можна помітити, що воно прямо все було на столі, як і потрібно було бути. Ще залишився от тут той нюанс, який я згадував ще в попередньому відео, що тут начебто щільний шар, але ну, от, деякі нитки, вони наче не прилипли до основного шару. Воно тут болтихається так. От, і як мені порадили, що треба просушити філамент. А для мене це прям виявилось новина-новина, тому що я думав, що пластик не набирає вологу, але виявилось, що набирає, і треба його сушити. От, спробуємо ну, просушити його. Я ще не знаю як, бо, звісно, спеціальної та будь-якої сушарки в мене немає, але ну, якось спробуємо. Якщо є якісь лайфхаки, то залюбки буду радий їх почути. От, в принципі, для того і создавався цей контент, для того, щоб поділитись тим, як у початківця, який нічого не знає про 3D-друк, все виходить чи не виходить, і послухати якісь поради, якщо такі будуть. Я дуже радий тому, що з'являються люди, які радять щось корисне. І я цьому дуже радий. Дякую, далі буде.